What are you looking at? Ooh, you got to just
Друзі, всім привіт! Рада вас вітати в новому уроці. Сьогодні ми з вами говоримо про тему види форматів контенту в Instagram. Як ви бачите, ми для вас підготували дуже велику і дуже багато інформації про те, які бувають формати контенту в Instagram. І, чесно кажучи, так я кладу руку на серце, я вам кажу, що це один з найкорисніших уроків цього навчання, тому що я сьогодні вам розповім про всі можливі формати, які бувають. Я розповім вам, як далі придумувати свої формати. І насправді вже на цьому етапі ви вже розібралися, що треба показувати в Інстаграмі, да? Чотири лінії контенту, теорія дотику. Далі ви зараз розберетеся, як це показувати, як це транслювати, через які види контенту, через який формат. Далі ми з вами будемо тренуватися це транслювати, писати тексти, робити сторітелінги, придумувати рубрики, монетизувати це все. І в цілому все, ви готові виходити в світ, ви можете вже все це робити і у вас все буде виходити. Сьогодні я буду вам розповідати про ці різні формати. Я подумала, щоб не навантажувати вас в один урок і не розповідати це все в одному уроці, я поділю урок формати контенту на три частини. В кожній частині я буду розповідати про якийсь один вид контенту. Про Reels, Stories або дописи. Ми будемо говорити, навіщо потрібні Reels, Stories, дописи в кожному окремому уроці. І в рамках цього уроку ми почнемо з Reelsів. Я вам розповім, що це за формат, які можете ви використовувати формати в форматі Reelsів, як взагалі додавати туди свій контент. Тож почнемо. Я підіймаюся сюди, до нашої карти Reelsів, і починаю звідси. Нагадаю, що ця карта у вас буде, ви можете її завантажити, і замість того, щоб завантажити багато презентацій, у вас буде величезна карта, де буде все зібрано в одному місці. І ми зараз її будемо розбирати. Рілси з'явилися в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року, дуже важливо, допомагають безкоштовно набирати нову аудиторію, що являється величезним плюсі, плюсом цього формату, тому що якщо ви створюєте сторіс, да, їх бачить тільки ваша аудиторія, і сторіс ніяк не можуть вийти в рекомендації на момент сьогоднішнього дня, на момент дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, колись це зміниться, але зараз сторіс абсолютно ніяк не можуть потрапити в рекомендації. Єдиний момент, як ви можете залучити аудиторію зі сторіс, це якщо людина переходить на якусь локацію або на якийсь івент і дивиться всі сторіс, які є в цій локації. Але давайте не будемо на це розраховувати. Говоримо про рілси. Що таке рілси? Люди, люди бачать короткі відео, їм трапляються прикольні короткі відео, вони їх дивляться, потім вирішують на вас або підписуватися, або не підписуватися. Коли вони підписуються, вони поступово знайомляться з вами, гріються через різний ваш контент, який ви будете додавати, дописи і сторіс, і стає лояльним підписником і відданим вашим фанатом, який скуповує всі ваші продукти. Тож, але нам треба зробити так, щоб людина прийняла рішення на вас підписатися. І зараз ми будемо розбиратися, як це зробити. Головна Ціль рілсів зробити так, щоб, щоб ми збирали аудиторію, яка потенційно купить наш продукт або потенційно буде дивитися наш контент, де ми показуємо рекламу, або потенційно замовить в нас послугу. Нагадую, що в нас на навчанні різні аудиторії, а в нас є підприємці, яким важливо збирати трафік і збирати людей, щоб дивилися на їх лайфстайл, і ви через лайфстайл продавали продукти. В нас є експерти, для яких важливо збирати аудиторію, їм продавати курси і послуги. В нас є люди, які заробляють на рекламі, і для вас важливо збирати через рілси аудиторію, які будуть хотіти за вами слідкувати і дивитися, як ви живете своє життя, і ви в рамках цього життя будете продавати рекламу і підставте свою ціль. А наша ціль – збирати нашу аудиторію, яка нам вигідна для наших подальших цілей. Тож, погнали! Що важливо? Важливо почати з того, що багато хто вважає, що рілси – це суто розважальна форма, але насправді будь-який формат Reels можна зробити супер розважальним чи дуже експертним. І тут мені хочеться почати з того, що не заганяйте себе в рамки та адаптуйте формат під свої цілі. А ще пам'ятайте, що ці формати можна міксувати між собою, і буде тільки видовищно, більш видовищно і більш цікавіше. Які бувають формати, давайте одразу розбиратись. Перший формат, який ми розберемо, це мій улюблений формат сторітелінг. Тут найголовніший тригер, який відіграє роль на те, що і впливає на те, що на нас люди підписуються, це тригер інтриги. А, на прикладі можна розповісти історію, як я потрапила на закриту вечірку із зірками кіно, чому я пішла із зарплати у дві тисячі доларів і чим тепер займаюся. Що буває, якщо після школи не піти нікуди вчитися? Як ви бачите, ці історії може написати будь-яка людина, і насправді зробити інтригу з будь-якої події вашого життя може кожна людина. У вас в додатку до цих уроків буде ще а, дуже важливий матеріал, який називається «Як написати чіпляючий заголовок». В цьому гайді написано дуже докладно з порівняннями, який заголовок чіпляє, який не чіпляє. Там одразу є готові формули, а, як правильно писати заголовки. В рілсах а, одну з найважливіших ролей відіграє заголовок. Що ви напишете зверху на вашому відео, або що буде написано на першому, е, першій секунді, що буде на вашому відео. Да? І ось це е, фрази, які роблять так, що хочеться дивитися відео далі, бо це створює ось цю інтригу. У форматі сторітелінгу можна розповідати абсолютно про що завгодно, про експертне, про особисту історію, про якусь реакцію на якусь гучну подію, про реакцію на якийсь гучний інфопривід. Можна розповісти анонс майбутніх подій, розповісти історію про цю подію. Да? І взагалі це найуніверсальніший формат Reels. Як писати історії, ми будемо розбирати в курсі далі, і вся інформація, що буде далі, ви зможете брати і упаковувати в сторітелінг в такий формат ваші рілси. Йдемо далі. Наступний формат, а, мій <laughs> теж улюблений формат – розбір. Плюси цього формату – це конкретика, переконливість та впевненість у своїй думці. Тут ми транслюємо лінію «Я дослідник», моя авторська думка. І насправді цей формат, як на мене, найбільше продає вас як експерта або Взагалі вас як наставника. У нас, от вам секретна інформація, найбільша конверсія в продаж курсу завжди. Це з моїх розборів і це з мого каналу Пліткарка, де багато цих розборів. Хто б там що не казав, лайфстайл, треба робити лайфстайл, лайфстайл найкраще продає, треба транслювати лайфстайл. Але купують з великою конверсією саме після експертного контенту. Тому це один з форматів експертного контенту. Я раджу всім, хто продає послуги, свою експертність, свої знання, що своє авторське, обов'язково робіть формат розборів. Що можна розібрати? Лук зірки на червоній килимовій доріжці. Да? Стиліст може розібрати, сказати, що їй подобається, що не подобається, що тренд, що антитренд. Підбір фурнітури та якість обробки швів пальто, якщо ви пов'язані з цією нішею. Популярний комплекс вправ на прес. На прес. Можна фітнес-тренеру розібрати, що краще робити, а що краще не робити, що не працює. І зробити міні-розбор популярних вправ. А рецепт мафінів, можна розіб... написати цей рецепт, розібрати його. Логотип компанії, чому він саме такий, як його створили, і чому а, він робить так, що бренд виглядає дорожче, ніж він є насправді. А, наочність презентації, можна розібрати презентацію, чому саме такі слайди, що там всередині, чому саме так. А, за допомогою цього формату дуже легко знаходити саме вашу аудиторію, яка у вас буде купувати з найбільшою вірогідністю. Тому що сам формат сам по собі такий провокативний. Ви транслюєте свою думку, ви транслюєте, що ви думаєте, і це завжди буде викликати два табори. Хто буде з вами погоджуватися і хто буде з вами не погоджуватися. Тому це ідеальний формат для просування, для проявлення, для транслювання своєї експертності. Я вважаю, що от сторітелінг і розбір – це прям must have в кожному блозі. Йдемо далі. Списки, чек-листи. Формат побудований на наші особливості мозку, ледачого мозку, коли нам ліньки щось читати, коли нам ліньки дізнаватися самостійну інформацію. Це, знаєте, такі як скорочені книжки, скорочені готові чек-листи, вони завжди тригерять, тому що в нас є ось це всередині зекономити час, да, для того, щоб отримати якусь користь. Ну і, наприклад, топ п'ять, що взяти в пологовий будинок речей, найоплачуваніші актриси Голлівуду, теж можна одразу зробити списочок того, хто найбільше заробляє. Ну і взагалі цей формат ідеально підходить для обох великих завдань. Повеселити, да, просто розібрати щось цікаве, щось веселе, або показати себе як класного міцного експерта, який підібрав для вас найголовніше, взяв тільки користь і вижав в таку а, корисну інформацію. Мені здається, що і сторітелінг, і розбір, і списки чек-листи провокують людей на вас підписуватися, особливо чек-листи і розбори, тому що одразу складається враження, що тут мені економлять час, і тому мені варто підписатися, щоб мені економили час. І це таки дуже дешева підписка буде на цьому форматі. Йдемо далі. Челенджі. Ви можете показувати в челенджі весь свій шлях, як ви щось досягаєте, або якусь частину вашого шляху. Наприклад, ви можете подати челендж через матеріальну вигоду. Хочу заробити за місяць мільйон гривень, або хочу набрати десять тисяч підписників. Коли ви заявляєте, що ви робите цей челендж, ви одразу ніби відкриваєте сюжетну лінію, на яку хочеться підписатися, і цікаво, вийде чи не вийде у вас. Нематеріальна вигода. Прокачую свій фізичний стан, інтелект, Емоції, що завгодно. Купив курси з спорту, купив курс з харчування, курс з водіння, і можна прям транслювати цей челендж, як ви закриваєте якусь ціль. Жодного дня без спорту, теж челендж. Можна кожного дня показувати, як ви займаєтеся спортом. І прям ще такий лайфхак, можна прям на відео ставити один зі ста, два зі ста, ну розумієте, як рубрика, там третій зі ста частин. І це теж буде мотивувати підписуватися на вас, щоб слідкувати і мотивуватися з вашого челенджу. В чому користь таких челенджів? Да? Тому що люди отримують мотивацію, вони надихаються, коли дивляться на те, як ви щось робите. І тому на вас будуть підписуватися, скоріше за все, ті, хто хоче теж щось подібне, і вони будуть бачити в цьому мотивацію, і вони будуть, ну, надихатися цим контентом. Це ваша цільова аудиторія, вона буде, вона буде самостійно фільтруватися. десять книг за місяць, щотижня ходити в театр, будь-який інший челендж, як ви хочете змінити своє життя, ви можете це транслювати і створити це частиною вашої сюжетної лінії. Експертний виконує за такий термін такий обсяг роботи. Проведу десять консультацій, розберу е, різні скрипти, які тестував. Запущу проєкт і зроблю розбір, що в мене вийшло, що не вийшло. Наберу клієнтів прямо в онлайні і розберу е, розго- розмови з ними. Да? Бачите, як різно, як по-різному можна подати челенджі. Якщо ви бачите тільки ось ці челенджі, я вас вітаю. Насправді багато в українському просторі використовують тільки один формат челенджів, коли їх можна зробити просто мільйон різних. А і якщо ви це будете започатковувати, ви будете одним з перших в Україні, хто щось подібне робить. Я колись підписалася на хлопця, який е, знімав челендж, що е, там, типу, перший день, як я не дивлюся відосики в, в, в Reels і TikTok. Другий день, як я не дивлюсь відосики в Reels та TikTok. І це було дуже прикольно. Мене це мотивувало слідкувати тільки за ними, не дивитися ці Reels і TikTok, не заліпати. Вот. Челенджі – це мотивація. А плюс таких блогерів сприймаються як лідерів, тому що цей формат круто конвертує людей і в підписку, і взагалі просто цікаво, як він там це зробить. А багатьом у своєму просторі потрібні люди, які надихають та своїм прикладом спонукають діяти. Якщо у вас буде питання, в чому користь таких челенджів, от в цьому, в чому користь. Користь – це не завжди просто якийсь чек-лист. Іноді це відчуття, натхнення, мотивація, мотивація діяти. Все, зрозуміло. Ідемо далі. З челенджами розібралися. Наступний формат – меми і лайфхаки. Це теж гарний, улюблений формат, який конвертує людей в підписку. Але е, я вважаю, що тут важливо дотримуватися двох речей. Перше, меми варто адаптувати під свою тему блогу, да, тож не просто розповідаємо щось цікаве, таке смішне, що всі будуть сміятися на широку аудиторію, бо це може відео залетіти на багато переглядів, це факт, але там може не бути вашої цільової аудиторії, і вам це відео абсолютно нічого не дасть. Тому завжди думайте, як адаптувати під тему вашого блогу. А, ну і друге, лайфхаки, коли ви ділитеся якимось своїм досвідом, що вам допомогло, там, наприклад, лайфхаки, як літати в бізнесі безкоштовно, або там лайфхаки, як домовлятися на колаборацію з готелями безкоштовно, або лайфхак, як вкладати волоси на Dyson а, дуже швидко. Да? Ось ці корисні поради в нашій сфері або в нашій темі будуть завжди теж конвертувати в підписку. Чому? Тому що людина полегшує собі життя, коли бачить ці лайфхаки.
Теж класний формат. А ступінь корисності і розважальності вам варто обрати самостійно, як ви відчуваєте, але правило те саме: більш загальні та легкі речі зачіпляють максимум аудиторії, вужчі та складніші допоможуть відразу сегментувати людей. А іноді, можливо, варто пошуткувати на якусь таку широку тему типу заробітку, да? Але в лайфхаки додати щось саме по вашій темі, по вашій професії інтернет-маркетолог. Або можна зробити лайфхаки, як заробляти гроші в дві тисячі двадцять четвертому році на широку аудиторію, а шуткувати більше про свою сферу, про сферу ай ті, про сферу маркетингу, про сферу ес ем ем, да, от щось тримайте, ну, тримайте ці теми. І що ще вам може допомогти е, покращити ось тут розуміння? Нагадую, в мене написана стаття в журналі «Пліткарка», е, яким контентом люди діляться, і там є ще розбори е, інформації, розбори контенту, де написано, що найбільше люди діляться жизою, да, або найбільше діляться там такою темою. Почитайте цю статтю, я її теж залишу під цим відео ще раз, е, і можете ось цю жизу адаптувати ось сюди. Йдемо далі. Навчальне відео How to. Що з плюсів цього формату? Конкретика, зрозумілість, легкість застосування і розрахунок на широку цільову аудиторію. Це всі відео, які відповідають на запитання як. Як зробити круті фотки без професійного фотографа, як змонтувати складний перехід, як приготувати корисне смузі, як швидко привести до ладу нігті, як налаштуватися перед важливою розмовою. Будь-яка тема, яка в вашій темі відповідає на запитання як. А, насправді тут е, варто тільки тестувати і дивитися, яка тема у вас працює найкраще. Ідеально підходить во всі сфери, де потрібне, ну, наприклад, можна щось завантажити і одразу подивитися, як там це працює, або дуже швидко можна втілити в життя. Якщо ви робите how-to, але для цього потрібне дуже складне обладнання, то може не так класно працювати, тому що в людей тупо немає ось цього складного обладнання, розумієте? Там, наприклад, якщо ви робите рецепт якийсь, і там для цього потрібен мега сильний там ось цей Kenwood, а багатьох людей немає цього Kenwood, то краще не показувати його на камеру, а показати, як дуже просто можна зробити щось. Все, йдемо далі. До, після і хочу, можу. Ідеальне порівняння, дуже класний формат. Формати порівняння, де перший підіймає мотивацію, а другий допомагає в моменті закрити біль. Тож ви одразу підняли мотивацію, там, наприклад, хочу Ерме, можу Зара. <laughs> Ну, наприклад. От. Тут можна застосовувати, зазвичай це робиться в одязі, і дуже популярно це працює дуже класно в одязі, коли ви порівнюєте одяг, взуття, косметику, парфуми, да, і можна показувати, що хочу там ось це, але можу купити ось це, і воно не гірше. Хочу там ось цю Шанель, але можу купити ось це, і воно дуже круто виглядає так само. Або можна розкрити хочу, можу в новому ключі, поговорити про стан. Хочу запустити великий проєкт, можу запустити маленькі проєкти, продовжувати робити це ось так регулярно. Хочу читати двадцять книг за місяць, але можу поки що лише п'ять. Да, і тут буде дуже класно вас розп...
розкривати як людину, коли ви будете говорити про стан. До після ваша особиста історія ідеально підходить. Схудли, замінили роботу, переїхали, порівняли ось ці до після, розповіли, як було раніше, як зараз і чому ви обрали саме такий шлях, або що вам допомогло найкраще. А зараз я навіть бачу, що можна запустити рубрику «Схудла», розповісти особисту історію, як ви схудли, порівняти, да, до після, а потім ще зробити рубрику «Лайфхаки», меми на цю тему зробити. І взагалі всі ці формати, про які я зараз розповідаю, можна адаптувати під теми схуднення, відчуваєте? І це все буде на одну тему, воно все буде різне, і все буде класно мотивувати. Або впровадження якогось конкретного інструменту, звички, правила. Стала планувати справи на день. Щодня суворо приділяю мінімум годину на себе, да, і не сходжу з цього. Тепер використовую в роботі N, ну щось, якийсь інструмент. У цьому форматі дуже класно наочно показувати, що ви змінюєте, і пояснювати, чому ви це робите, чому це для вас важливо, і так розкривати свою особистість. Розумієте, не просто розповідаєте там зробила і все, а зробила і ось чому я це зробила. І тоді цей формат і класно продає вас як особистість. Ідемо далі. Бачите, як багато форматів, це тільки рілси. У нас огляди, робочий процес, інтерв'ю, атмосферні відео залишилися, і потім порівняємо, що можна забирати собі. Огляд та розпакування – один з найпопулярніших форматів в Інстаграмі. Він ідеально підходить для лайфстайл-блогерів, але насправді і експерти теж можуть адаптовувати. Можна зробити огляд на якісь робочі програми чи техніку, яку ви купили. Можна зробити огляд на методику та рекомендації, наприклад, огляд на якийсь лайфхак з Тіктоку і реально його втілити в життя, або огляд на пораду якогось експерта і можете заперечити цю пораду, сказати, чому це не працює. Да? Покупки, які змогли зробити завдяки успіху в професії. Можна зробити розпакування сумки, яку ви заробили там з першого запуску або з якоїсь консультації, і розказати, який шлях ви пройшли, що у вас там ця сумка. Що важливо, насправді так багато хто робить, це тригерить ось цей тригер грошей, він завжди тригерить дуже сильно, але я вам раджу йти в історію, коли ви все одно робите ось це розпакування, робите огляд на щось і розповідаєте про шлях, який ви пройшли, що у вас вдалося ось це купити і ось це розпаковувати. Да? І тоді на фоні буде не тільки розпаковка, типу просто красиво або просто гарно, як всюди ця розпаковка в інстаграмі, а може бути розпаковка, якась історія на фоні, що я багато років мріяла, йшла, тестувала, працювала там, працювала там, і ось нарешті я розпаковую свою Шанель. І зовсім інше ставлення до вас буде. І, звичайно, класичний варіант розпакування та оглядів, він, звичайно, суперськи працює. Гостра мода на нього пройшла, він зараз всюди, цей формат, але нехтувати ним теж не варто. Якщо вам здається, що це не для вас, я вам кажу, ви просто можете взяти цей формат і зробити його автентично під вас, під вашу сферу, під вашу, під ваші речі і так далі. Робочий процес і бекстейдж – один із топових форматів саме для експертів. Ви можете показати себе зі сторони, як ви працюєте. Ви можете показати свою сферу, як зі сторони виглядає бекстейдж. І ви там, наприклад, ви там робите якусь зйомку, зніміть зі сторони, як це відбувається, як на вас дивляться люди, як реагують люди на те, як відбувається зйомка.
Ви можете впровадити сюди потрібні артефакти, наприклад, дорогий інтер'єр, техніку, загальний масштаб того, що відбувається. Можна, от я, наприклад, проводила випускний, і ми зробили бекстейдж, як там дівчата знімали контент. Ми знім... ми зробили бекстейдж, як люди і наша команда готувалися до цього івенту. Ну і, звісно, можна зробити якийсь масштабний івент, а потім випустити влог або розбір, як ви це зробили зі сторони. Так дуже часто роблять фільми, да, що виходить якийсь серіал або фільм, а потім виходить ще й серія, там, як знімали цей фільм. І це теж дуже прикольно, зближує вас з аудиторією. Насправді ці відео теж будуть залучати якісну цільову аудиторію, тому що ця вузькість теми дозволить відсікти лівих людей. А для людей візуальних професій, художників, дизайнерів, швачок, майстрів манікюру тощо, це взагалі обов'язковий формат. Ви можете прямо зі сторони показувати, як ви малюєте, як ви фотографуєте, як ви обробляєте фотографії. Це прям те, що робить ось цей ефект заліпання, створює ось цей ефект, що хочеться дивитися, як відбувається якийсь процес. Далі, інтерв'ю, публічні виступи, заходи. Ну, теж такий формат, виступаєте, записуєте себе на відео, подкасти знімаєте, ріжте головне відео на декілька частин, публікуйте ці подкасти в короткі відео. Відео на Ютубі зняли, поріжте, опублікуйте короткі формати. Спілкуйтеся з іншими експертами, запишіть щось разом. Да? Це завжди дуже класно буде просувати і вас. Плюс я раджу в такі рілси завжди виносити найцікавіші думки з відео, що ви записали, і такі короткі формати будуть мотивувати дивитися велике відео. При цьому само по собі це буде дуже корисно, якщо ви там зробите аля резюме цього відео, або найцікавіша частина цього відео, або вашого виступу. Ну і це теж можна використовувати. З цим розібралися, і тепер атмосферні відео, відео про життя. Атмосферні відео – це ми про емоцію, відео про життя – це шматочок побуту або якоїсь події. Відео про емоцію. Тут можна передати сум, ніжність, драйв, спокій, щастя, смуток і будь-яку іншу емоцію. Ем, відео про життя. Такі рілси добре допомагають встановити саме людський контакт, познайомитися з вами як з особистістю, коли ви розповідаєте реальні свої е, емоції або реальний шматочок побуту свого показуєте. Наприклад, погнали. Атмосферні відео. Можна показати, як ви кілька годин поспіль сидите у гарній кав'ярні, за вікном дощ, дуже затишно, ви посміхаєтесь офіціантам, робите паузу на перекус, потім можна змонтувати це відео в інстаграмному такому стилі, ми будемо говорити про монтаж далі, і зробити такий лайфстайл відео, яке передає атмосферу вашого життя. І це буде користь буде в тому, що люди будуть зчитувати мотивацію та натхнення. Або відео про життя, шматочок побуту, тут такий лайфхак, не робіть їх зовсім безсюжетними. Подумайте, що і чому ви будете показувати. І, наприклад, якщо ви щось будете вже показувати, нехай в цього буде тема. Наприклад, сьогодні я показую, чим наповнений мій день. Або там сьогодні я розбираю, чому я займаюся саме таким хобі. Або Сьогодні я там спілкувалася з такими людьми і розкажіть про вашу команду, кого ви як знайшли, хто в вашій команді, ну і так далі. Тож про побут теж можна додавати формат. Ці відео теж дуже класно працюють на просування. Вони, якщо будуть класні атмосферні відео, вони будуть конвертувати вам в підписку. Відео про життя теж, якщо зробите цікаво по структурі сторітелінгу, теж будуть конвертувати в підписку. Взагалі всі ці формати, вони класно працюють на підписку, хтось краще, якісь краще, якісь гірше, але е, більшість з них виходять в рекомендації, і їх можна брати і тестувати. Тож, е, якщо сказати там, який формат де підходить. Сторітелінг – це універсальний для всіх форм... для всіх форматів і для всіх професій. Розбір – це найчастіше експертне, якщо ви хочете додати лінію «Я дослідник». Списки, чек-листи – універсальне. Челенджі – експертне можна робити, да, або можна розвагу додати. Меми і лайфхаки – це розвага, да, ви додаєте розважальний контент. Можна тут робити, те, нагадаю, меми на теми жиза, да, можна взяти вашого клієнта, розібрати ситуацію з його життя і зробити все ж таки про цього клієнта, передати жизу, що він теж відчуває. Навчальне відео експертне, до, після, хочу, можу, універсальне, огляди і розпакування – це розважальне відео, робочий процес бекстейдж – експертне, інтерв'ю, публічні виступи – експертне, атмосферні відео, відео про життя – розвага. Всі ці формати можуть використовувати і підприємці, і люди лайфстайл-блогери, і експерти. Кожен цей формат можна адаптувати під свою тему, і чим більше ви їх будете використовувати, тим краще у вас будуть результати. Так, ми розібрали з вами одну гілку Reels. В наступному відео я вам розповім про гілку дописи, ми розберемо, які можуть бути дописи, як їх створювати, і потім перейдемо до Stories. У нас така об'ємна інформація, але я сподіваюся, ви вже відчуваєте, що як багато питань закриваються. Побачимося з вами в наступному відео. До зустрічі!